Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Олеся та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері захисту прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт! А, а я, як завжди, нагадаю, що наша ця постійна аудіорубрика базується на нашому інформаційному бюлетеню, який є текстовий матеріал. Ми його також випускаємо раз на місяць, тому запрошую слухати нас, читати і ознайомлюватися з новинами, які дійсно важливі у сфері внутрішнього переміщення та інших людей, які постраждали внаслідок війни.
І ми сьогодні розпочнемо із стратегічних рішень. За завданням президента, протягом двох тижнів уряд має розробити нову програму підтримки внутрішньо переміщених осіб. Підготувати програму мають Міністерство фінансів разом із Мінрозвитку. Ми вже знаємо, що Міністерство розвитку є тепер профільним міністерством у сфері захисту прав постраждалого населення.
Я можу тут додати, тому що, ну, по-перше, так, таке завдання дійсно є. За два тижні. Єдине, тут одразу можна сказати, що з моменту цієї новини пройшло два тижні, але поки ми ем, програму не побачили, ми е, умовно знаємо, що профільне міністерство розвитку громад і територій зараз, е, ну, ніби як працює над цією програмою. Ви навіть в їх соціальних мережах можете побачити публікації на цю тематику, що вони проводять різні зустрічі, спілкуються з депутатським корпусом, з іншими міністерствами, з, я думаю, там і органами регіональної влади, місцевої влади. А поки нам, як громадській організації, яка працює в цій сфері, важко щось сказати і прокоментувати, але ми намагаємося також вийти на цю комунікацію, зрозуміти, що буде закладатися в цю програму, щоб також, скажімо так, долучитися і надати ті пропозиції, які б тільки її покращили, тому що це не питання того, що ми хочемо бути там співавторами, або там нам треба <laughs> всюди бути у всіх міністерствах. А ми сподіваємося, це на якраз таку співпрацю, де ми зможемо, скажімо так, найкраще показати ті виклики і проблеми, з якими зіштовхуються внутрішньо переміщені особи, і що це буде враховано в цій програмі, і е, заходи, які в цій програмі е, будуть прописані, заплановані, вони будуть дійсно впливати на покращення життя внутрішньо переміщених осіб і зниження е, рівня тих викликів, да, загроз, а не просто буде ем, черговим е, папером, який е, розробили для того, щоб розробити. Тому сподіваємося на це е, і І будемо тримати вас в курсі.
Ну і будемо надіятися, що ця нова оновлена програма, вона буде відрізнятися з точки зору захисту прав внутрішньо переміщених осіб і постраждалого населення від затвердженої програми уряду на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, да, початок року він такий, всі затверджують свої плани на майбутній рік, і наразі вже з'явився затверджений план уряду. Е, якщо говорити про постраждале населення, то уряд визначив серед своїх пріоритетів такі як розроблення та подання до парламенту законопроекту про внесення змін до закону України про забезпечення прав внутрішньо переміщених осіб щодо верифікації В П О. Звісно, цей пріоритет нам трохи незрозумілий, оскільки в парламенті вже зареєстрований законопроект з приводу викладення в новій редакції цього закону. Ось, і зареєстрований він був наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, тобто уряд однозначно про нього знає. Окрім того, в плани уряду входить реалізація експериментального проєкту щодо відновлення населених пунктів, які постраждали від збройної агресії. Знову ж таки, трошки незрозумілий пріоритет для нас, оскільки ем, програма компенсації відшкодування шкоди ем, за зруйноване житло е, працює, що мається на увазі під відновленням е, населених пунктів цілком і повністю теж незрозуміло, тобто взагалі про які території наразі мова йде, але ми маємо цей план, ну тобто ми бачимо, на що буде орієнтуватися уряд в дві тисячі двадцять п'ятому році. Надіємося, що з програмою саме підтримки от, буде ситуація трошки краща.
Тут важко щось прокоментувати більше, <laughs> ніж сказала Олеся, але дійсно я би тут поки там чекала би інших, да, більш детальної інформації про те, що саме е, мається на увазі в цих пріоритетних діях, тому що е, загально все це потрібно і все, ну, окрім верифікації, бо це взагалі окрема тема, я як чую слово верифікація внутрішньо переміщення особи, за ці вже скільки там, одинадцять років, е, вони були не один раз і по-різному їх е, робили, і, якщо чесно, я не зовсім розумію, навіщо кожного разу ніби приходять, не знаю, нові міністерства, якийсь новий депутат і говорять про цю верифікацію. Це, звичайно, знати дані, ну, верніше, приймати рішення, базуючись на даних достовірних, це важливо, але з іншої сторони, вже стільки разів по-різному намагалися це верифіковувати і ходити по квартирам, і обдзвонювати людей, і так далі, що це теж вже Ну, виглядає трішки дискримінаційно, ніби людей намагаються, не знаю, там, вхопити за те, що вони зареєструвалися як В П О, а по факту не В П О, тобто така якась не дуже гарна історія, тому ми в будь-якому разі будемо за цим слідкувати, і ми, і наші колеги і колежанки з інших організацій профільних, для того, щоб, якщо що, якщо будуть якісь дії не зовсім адекватні, так, то ми будемо, звичайно, про це говорити і там викладати публічну позицію, комунікувати з відповідальними органами влади, щоб ця верифікація не відбувалася в, ну, в такий не дуже гарний спосіб, дискомфортний для внутрішньо переміщених осіб.
Нововведення. Ну і, власне кажучи, ми частково знаємо про пріоритети внутрішньо переміщених осіб. В першу чергу це забезпечення житлом і роботою. Ось так було, є і, і, власне кажучи, буде. З приводу забезпечення житлом і роботою одночасно, хочемо звернути увагу, запрацював гід з пошуку вакансій на працевлаштування і житлом для внутрішньо переміщених осіб. Можна шукати такі вакансії на єдиному порталі вакансій. Посилання на цей єдиний портал є в нашому бюлетні. Станом на поточну дату це найбільша база вакансій. І, власне кажучи, вона створена Державною службою зайнятості. Будь ласка, користуйтеся, дивіться, можливо, щось зацікавить, оскільки це одночасний варіант забезпечення і житлом, і роботою.
Може бути, так. І тут я хочу сказати ще раз, подякувати Державній службі зайнятості, тому що вона дійсно йде вперед і розвивається. І хочу звернутися для, до тих, хто нас слухає, хто читає наш бюлетень, щоб, будь ласка, розповсюджуйте цю інформацію, тому що а, я от останні а, місяці, напевно, тижні відвідую різні заходи, де якраз обговорюються питання, ну, як, якщо стосується внутрішньо переміщених осіб, це житла і питання працевлаштування, підприємницької діяльності загалом. І багато хто говорить про те, що як було би класно, треба розробити нову платформу, ресурс, щоб люди могли одночасно знаходити ем, і переїжджати в ту громаду, де є житло і де є робота. І, і всі говорять про те, що має бути такий ресурс. На що е, раніше а, там ми говорили про те, що на сайті е, Державної служби зайнятості є розділ, де людина може знайти і подивитися, які неурядові організації працюють в області, в конкретній громаді, надають допомогу а, і щодо зайнятості, гуманітарну, юридичну, ну, тобто будь-які, да, там, напрямки допомоги. Зараз вони ще запустили цей гід, тобто служба зайнятості працює в цьому напрямку, вони розвиваються, і тут дуже важливо, щоб люди розповсюджували цю інформацію, тому що навіть експертне середовище, є такий стереотип, що взагалі не заходять на сайт служби зайнятості, бо це така старовинна структура, вони працюють по старінки, як і раніше. Ні, вони дійсно модернізуються, вони намагаються бути і цифровими, і щось нове, тому тут я хочу сказати, давайте розповсюджувати цю інформацію, щоб це її дійсно розвивався, що туди доповнювалися вакансії, людям це було корисно, і вони про це знали, щоб це не залишилося просто там в зоні дії, не знаю, там сотні людей і все. Тому, будь ласка, розказуйте про цю інформацію тим, хто цього потребує, хто шукає роботу, і особливо тих, хто шукає роботу з можливістю ем, житла, так.
Житла. А ми тоді від забезпечення роботою і житлом перейдемо до соціального забезпечення. Три речі, які хочемо відмітити, зміни, які відбулися в трьох різних, умовно кажучи, допомогах. Ось, по-перше, з першого березня відбудеться автоматичне перепризначення виплат для внутрішньо переміщених осіб ще на один період за умови відповідності критеріям, які встановлені в постанові. Звертатися не потрібно, все це відбувається в автоматичному режимі. Друге, ми останнім часом доволі часто про це говоримо, наголошуємо, просимо всіх розглянути, у кого є потреба, можливість скористатися таким видом соціальної допомоги, це отримання субсидій на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Це новий інструмент від держави, який запрацював з двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і станом на поточну дату ми вже знаємо, що є успішні випадки призначення субсидій на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Незважаючи на те, що постанова нова, вона доволі ем, непогано прописана і не вимагає великих зусиль від того, хто звертається за субсидією для того, щоб подати документи на її отримання. Одночасно із отриманням субсидії можна розраховувати на отримання компенсації на сплату податків. Це стосується тих, хто здає в оренду житло внутрішньо переміщеним особам. І це не тільки фізичні особи, це в тому числі фізичні особи-підприємці. Сам розмір субсидії визначається із врахуванням декількох критеріїв. Це і ем, Рівень доходів родини, і кількість членів сім'ї, і вартість оренди житла в окремому регіоні. Все це відбувається визначення автоматично, тобто це своєрідний індивідуальний підхід до кожної сім'ї, яка потребує підтримки. Враховуючи розрахунки субсидії та розрахунки компенсації, є ситуації, за яких стовідсотково може покриватися вартість оренди житла і сума тих податків, які мають бути сплачені тими, хто здає в оренду житло для внутрішньо переміщених осіб. Подати заяву можна як офлайн, так і онлайн. Онлайн уже ем, напрацьований цілий механізм через портал пенсійного фонду. Для цього потрібно оформити ем, електронні ключі, електронні підписи. Ось офлайн можна звернутися в сервісні центри пенсійного фонду або в ЦНАПи. Користуйтеся, будь ласка, якщо у вас є потреба, оскільки це такий непоганий інструмент для того, щоб отримати підтримку від держави.
Ну, окрім того, що зверніться за консультацією, тому що так, Олеся трішки розказала про те, як цей алгоритм взагалі працює. Ми розуміємо, що є певні побоювання, що люди говорять про певно, чи е, погодиться орендодавець на такі умови, але в будь-якому разі ми вас агітуємо звернутися або на сайт пенсійного фонду, або за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три. Цей номер телефону є в бюлетені, тобто ви зможете зайти, він не загубиться <laughs> в бюлетень. І проконсультуйтесь, дізнайтеся всі нюанси, всі, все-все-все. Ви можете навіть там і прорахувати, скільки буде ем, субсидій, скільки буде компенсація, щоб розуміти, як це все буде відбуватися. І е, окремо, що хочу сказати, це немає в бюлетені, ми це будемо робити вже в березні, так як виходимо. Але також, якщо ви знаєте, чули про е, субсидію і навіть думаєте там з родиною, з орендодавцем, чи подаватися на субсидію, на компенсацію, а чи не варто, ми також хочемо запросити на фокус-групові дослідження. Ми якраз це будемо проводити в, в березні місяці, тому, будь ласка, якщо у вас є бажання долучитися і, скажімо так, поділитися своїми думками, побоюваннями, пропозиціями, заповніть реєстраційну форму, Google форму, ви зможете її знайти у нас на сторінках, в Фейсбуці, на сайті, я думаю, так. Ну, тобто на наших всіх ресурсах ви знайдете це оголошення, і ми будемо раді з вами поспілкуватися.
Спілкуватися, звичайно, будемо не зі всіма зареєстрованими, але є вибірка, і ми, звичайно, зв'яжемося з тими, хто підійде, і проведемо таку фокус-групу для того, щоб зрозуміти, як покращити саму постанову, як покращити цю, цей, цей проект, так, як правильніше сказати, для того, щоб він був ще зручнішим для, для людей, для внутрішньо переміщених осіб, для орендодавців, або загалом, можливо, треба якось інформаційно, більш широко про це говорити, яким самим чином. Тому ваші думки можуть бути для нас дуже корисними. Реєструйтеся, і якщо що, ми з вами зустрінемося.
І ще про одну соціальну допомогу, про яку варто сьогодні згадати, це наша програма «Прихисток». В грудні двадцять четвертого року уряд змінив постанову, змінив сам порядок, як відбувається призначення цієї допомоги. Ось тому, відповідно до змін, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року розгляд нових звернень про призначення компенсації буде відбуватися через Пенсійний фонд України. Для того, щоб отримати компенсацію, потрібно звернутися з повідомленням та заявою, подати документи, знову ж таки, можна як офлайн, так і онлайн через портал Пенсійного фонду. І розмір компенсації, нагадаю, він складає чотириста п'ятдесят гривень на одну розміщену особу. Компенсація, звісно, призначається власнику приміщення, який безкоштовно здає, ну, не здає, тут не можна сказати, здає, це неправильно, який безкоштовно розмістив у себе внутрішньо переміщених осіб. Дякуємо таким людям і зверніться, будь ласка, за отриманням допомоги від держави.
І у нас залишається, в принципі, вже остання така рубрика «Різне корисне», і е, зараз ми, ми коли думали, про що тут краще розповісти, тому що в нашому бюлетені більше новин, а в, в розмові з Олесею ми так обираємо найважливіші, на нашу думку, і найцікавіші новини, які варто ще вам ось так розказати, їх обговорити. І ми розуміємо, що серед нашої аудиторії, серед внутрішньо переміщених осіб є і підприємці, є бізнесвумен, які сплачують податки, тому тут важливо, мені здається, Олеся, щоб ти трішки розповіла, що ж змінюється в дві тисячі двадцять п'ятому році щодо податків.
Це, мабуть, знаєш, така з однієї сторони коротка новина, а з іншої сторони важлива через те, що у нас для ФОПів змінилося взагалі оподаткування, ось, особливо для тих, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, от, а на ній перебувають фактично всі. І е, якщо раніше е, такі ФОПи не сплачували військовий збір, то тепер вони зобов'язані його сплачувати. Е, звісно, для всіх встановлений різний розмір.
Ось, але е, окрім же ж сплати, визначення там розміру, який відбувається, є строки сплати, є порядок подання звітності, є всякі різні нюанси, які потрібно врахувати для того, щоб просто не попасти на штрафні санкції. Ну, і це стосується великої кількості населення. Я так розумію, що урядовці теж розуміють, що ці всі нововведення, вони не такі прості, і, власне кажучи, вони розробили певні інфографіки, на які варто звернути увагу. Посилання на ці інфографіки є в нашому бюлетні, і подивитися, тобто коли, скільки та як потрібно сплачувати військовий збір. Бо ем, ну, якось не хочеться віддавати штрафні санкції за те, що ти щось неправильно зробиш. Тому заходьте.
Але при цьому хочеться сплачувати військовий збір, бо це зараз дуже важливо.
Так. Це важливо, про це, ну, тобто ми не говоримо. Головне його правильно сплатити для того, щоб все відповідало тим нормам, які наразі прописані в законодавстві.
Але загалом скажи, що це для а, ФОПів першої, другої та четвертої груп. Військовий збір становить десять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати.
Ну так.
А, зараз, як ми бачимо, це десь вісімсот гривень. А для платників єдиного податку третьої групи один відсоток від доходу.
Один відсоток від доходу, який, так,
Так. Але загалом на нашому бюлетені є ця інфографіка, де ви зможете більш детальніше розібратися в цьому. Я думаю, що не буде це прям все так складно. <laughs> Просто треба знати, що це тепер є, прочитати і дійсно в термін, який визначений законодавством, сплатити.
може,
І на завершення, як завжди, хочу трішки розказати про те, що ми робили весь цей місяць, тому що в нашому бюлетені наприкінці ви знайдете всі ці матеріали, вже фінальні, да, наші здобутки за місяць. Там є наші позиції щодо ем, різних питань, які стосуються внутрішньо переміщених осіб і загалом постраждалого населення. А там є наші аналітичні документи, записки, зокрема дорожня карта законопроєктів, тому що якщо ви за нами слідкуєте, ви знаєте, що ми так на постійній основі слідкуємо, які ж є законодавчі ініціативи. І якраз завдяки Олесі ми їх публікуємо, розповідаємо про них. А це вже така дорожня карта законопроєктів, ми так загально її зібрали, яка стосується захисту прав постраждалого населення від збройної агресії Російської Федерації проти України. І там ми також даємо свої висновки, наскільки той чи інший законода... законопроект, ну, я скажу так, є адекватним або неадекватним, і чому ми так вважаємо, ми це обґрунтовуємо. Також ви можете у нас на ресурсах, і, зокрема, на YouTube-каналі, подивитися мультиплікаційні відео, які якраз стосуються субсидії на оренду житла, про яку Олесі я розповідала і в сьогоднішньому нашому подкасті. І, звичайно, Окремим це вебінар на цю тему. Тому що Олеся сьогодні трішки так розповіла ем, найголовніші моменти, але якраз на вебінарі, запис якого ми публікували у себе на ресурси, там Олеся, Тетяна і представниця Міністерства соціальної політики більш детально, ґрунтовно розповідає про алгоритм цієї, цього проекту, про субсидію, про компенсацію. Тому, якщо вам це цікаво, то також, звичайно, запрошуємо вас переглянути цей вебінар. Там є і презентації, вебінар, всі-всі-всі матеріали. Ми намагаємося розповідати про це детально. Тому, будь ласка, підписуйтесь на всі наші ресурси, Фейсбук-сторінку, Інстаграм-сторінку, підписуйтесь, залишайте коментарі і, якщо хочете, то, звичайно, залишайте свою електронну пошту, щоб ми надсилали вам наші інформаційні бюлетені раз на місяць. Дякуємо, до нових зустрічей!
Впливовий подкаст.